Всім привіт! Е, Сьогодні я вам покажу лайфхак, як знімати свої футбольні моменти без обладнань та тримачів. Поїхали! Беремо телефон, знімаємо чохол, робимо ось так. Ось, телефон на місці. Зараз я вам покажу, як буде це виглядати від першого лиця. Дивіться далі. Ось такий легенький лайфхак від мене. Знімайте відео, пользуйтесь, а також підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та діліться цим відео з друзями. Дякую за перегляд.